Напевно, якщо спитати в кого-небудь, яких відомих єгиптян він знає, то першими ви почуєте імена Тутанхамона, Клеопатри і Мо Салаха. Ну я скептично відношусь до знаходження серед цього списку Тутанхамона, адже він прославився лише своєю гробницею, а от Салах з Клеопатрою повністю заслужили таку відомість. Картки Мохаммеда в пазлах поки нема, а Клео вже з'явилась. Тож всім привіт, з вами Рос, і сьогодні у нас огляд на Клеопатру, героя п'ятого сезону. Погнали! Це в нас жовта п'ятірка класу Клірик з середнім зарядом. Належить до сім'ї Сонця, яка дає можливість осліпити і підпалити ворога, що для чистого хілера, яким являється Клео, є доволі гарним бонусом, адже який-не-який урон герой наносить. Пасивне вміння – це шанс шістдесят відсотків накинути десять відсотків здоров'я, що переходить в овер ХП, і зняти з союзників останній дебаф. З приводу овер ХП хоч мало, але хоч щось, а от другий пункт гарно стакається з основним вмінням Клеопатри. Відхил шістдесят п'ять відсотків здоров'я. шістдесят п'ять, Карл! У Клео без емок тисяча шістсот два хп, отже лише собі вона відновить більше тисячі очків, а наприклад цьому костюму Хоргала з ось такими характеристиками майже тисячу двісті. Божевільний відхил. Зразу згадується Рафаель, який за певних умов теж показує страшенні цифри, але він все-таки повільний. Анабель з Мурловою, яка також хилить шістдесят п'ять відсотків, робить це лише за наявності здоровенної купи бруду на героях обох команд. Другий пункт вміння Клеопатри теж доволі цікавий. Всі союзники захищені від бруду протягом трьох ходів, а за кожну спробу щось погане на них повісити, відхилюють собі двісті п'ять очків здоров'я. Тобто при ульті Клеопатра може пасивкою зняти болячки, а основним вмінням захистити від нових. Герой, до речі, це прокачана версія Птолемея, тож ті, в кого є ця зелена четвірка, повністю розуміють, як працює Клео. Що ж, давайте розглянемо спочатку мінуси героя, а їх, на мій погляд, цілих два. Перший – це те, що відхил не переходить в овер ХП, тобто більшість цих шістдесяти п'яти відсотків може пропасти даром, але для таких, як я, придумали пасивку, яка трохи заспокоює. Та й потрібно розуміти, що якщо вона буде оверхпшником, середнім зарядом і таким божевільним відхилом, це вже перебір. Ну а другий недолік, що захист від бруду діспелиться і не завжди можна на нього розраховувати. Відноситься це в першу чергу до оборони і вплине на оцінку героя. Тепер до цікавих нюансів. Персів Спрингвейлу, думаю, всі пам'ятають, багато хто має в колекції, успішно використовує. Так от суть така. Поряд з Клеопатрою ці герої камікадзе, замість того, щоб вішати на себе чи союзників якусь фігню, будуть доволі успішно відхилюватись після ульти. Зайка, наприклад, не зріже своїй команді броню чи атаку, а накине кожному по двісті п'ять хп. Просто візьміть до уваги при формуванні команд, можливо, мій Курлі буде тепер теж частіше використовуватись.
На титанах Клео не потрібна, хіба може пасивкою його сліпити, але це вже від безнадійності. На івентах більше грають або ударні перси, або верхепешники, і хоча Клеопатра може спокійно брати з команду, все-таки більш корисно взяти кабана і зелені баночки. В обороні єдина проблема – не нарватись на диспел або якусь альнадаху. Клас клірик може успішно захистити героя від дебафів набору мани, а пасивка і бонус сім'ї принесуть немало користі. Загалом мені дуже подобається ідея використання Клеопатри в захисті, але максимальний бал я їй поставити не можу. Позиція точно не танк. Найкраще герой проявить себе на плечах в стандартній та зворотній формаціях або по центру формації два три. Ну і атака. Тут якраз навпаки, я не можу не поставити максимальний бал, адже Клео своєю ультою може повністю перевернути бій і врятувати вас від поразки. Чудовий герой підтримки, особливо якщо враховувати, що зараз кожен перс щось вішає, палить, травить, паразити і тому подібне. Потрапивши на умовних Беру чи Мотегу, ви можете після ульти Клео взагалі не переживати за здоров'я, міньйони суперника прекрасно вас лікуватимуть. Емблеми варто давати, забираючи всі вузли зі здоров'ям, бонус до мани і останній вузлик по можливості теж варто прокачати. Ефірок я, скоріш за все, шкодувати не буду, адже все-таки хочу спробувати поставити Клео в оборону, а ви тут вже відштовхуйтесь від своєї колекції. Герой вийшов класний, зрозуміло, не без недоліків, але це добре, бо баланс і так руйнується на очах. Нагадую вам, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Якщо не сподобалось, можете цього всього не робити. Гарного настрою, лише перемог всім нам.